Коли ж потрібно вживати слова закривати і відкривати? Їх ми надто широко використовуємо, збіднюючи українську мову. Так, можна сказати, відкривати очі, книжку, вікно чи пляшку. Але той, хто дбає про високий рівень свого мовлення, для кожного конкретного випадку влучніше висловиться, дібравши точніше дієслово. Запам'ятайте, очі розплющують або ж заплющують, книжку й журнал розгортають і згортають, двері, вікна та квартирки відчиняють і зачиняють, а пляшку відкорковують, якщо вона має корок. А що ж тоді закривають і відкривають? Закривати або відкривати можна магазин, офіс, школу, відкривають нову планету, відкривають і закривають кран, рахунок у банку або судову справу.
Усмішка Мони Лізи таємна чи таємнича? Звичайно ж, усмішка чи посмішка Мони Лізи таємнича, бо її досі митці та науковці не розгадали. Отже, таємничий – це загадковий, невивчений, сповнений таємниць, а таємний – це навмисно прихований від інших, відомий, але не всім, тільки кому-небудь одному, який не підлягає розголошенню, секретний.
Розгортаємо словник і читаємо. Змерзнути і замерзнути. Хоч слова змерзнути і замерзнути походять від спільного дієслова, проте лише через одну букву «а» означають різне. Замерзнути – стати твердим від холоду, покритися шаром льоду або навіть згинути від холоду. А змерзнути – відчути холод, страждати від холоду.
Розгортаємо словник і читаємо. Корок має три значення: кора корового дубу, яку використовують для різних потреб, затичка для пляшки з кори згаданого дерева, те саме, що підбор або каблук, отже, на дорогах ніякий не корок. До речі, затички різного призначення називають пробками, а скупчення людей або транспорту, що створюють перешкоду рухові, називають затором.
Помилковим є вживання сполуки слів «на протязі», коли кажуть про якийсь проміжок часу. На протязі тижня, на протязі години, на протязі року. Протяг – це різкий струмінь повітря, який продуває приміщення скрізь щілини або відчинені двері чи вікна. Тому, окреслюючи проміжок часу, вживайте слово протягом або впродовж. Ось вам промовистий приклад. Якщо протягом години стояти на протязі, то можна застудитися.
Українська мова милозвучна, тому ніяких проїзних квитків, усних вправ чи обласних конкурсів у ній нема. Тому треба вимовляти і писати: проїзний, обласний, усний.
Знаменита Джоконда на картині Леонардо да Вінчі усміхається чи посміхається? Насправді все не так просто, як може здатися на перший погляд. Ці слова розрізняються за значенням. Якщо усмішка Джоконди відкрита, доброзичлива, лагідна, ласкава, то вона усміхається. А якщо образ З глузування чи кепкування, то ця жінка посміхається. До речі, науковці й досі не встановили, Мона Ліза усміхається чи посміхається. Хай там як, а ви запам'ятайте: м'яка й ніжна усмішка, глузлива і скептична посмішка.